Купила паску, щоб потім показати, що я її спекла. Яке яйце тріскає
Бляха.
той е, Валера. Це я. Привіт, друзі! Мене звати Христя Жук, і у сьогоднішній серії ми з вами зануримось у чудову традицію святкування Великодня в Україні. А саме, поговоримо про різницю між писанками та крашенками. Дізнаємося, які інструменти використовують для того, щоб робити писанки. Дізнаємося, які природні барвники використовували наші з вами пращури, щоб робити чарівні крашанки. І ще поговоримо про музей писанки в Коломиї. Також унікальна штука, ми з вами будемо робити драконячі яйця. Угу. Так, а оце зелене, це називається грушпан. Це щоб кошик прикрашати або щоб прикрашати шутку. Я згадала, мене в баби селі шутка називають. У мене Великдень – це насправді сімейне свято. Кожного року я завжди їду до своєї бабусі або до бабусі чоловіка поїсти <laughs> пасхи, але, чесно, сама ніколи не пекла, раз в мене вийшла не пасха, хачапурі якийсь. Але я це свято дуже люблю. В ньому є якась таємничість, особливо коли люди йдуть в п'ятій ранку до церкви, святять паски, там всі запалені свічки, такі всі натхненні. Реально таке відчуття, що це починається якесь нове життя. Дуже круто, а ще в Україні надзвичайно красиві писанки. Я тут дуже люблю.
Скоро вже буде Паска, так що заказуйте м'ясо.
Але давайте спочатку розберемося, в чому взагалі різниця між крашанками і писанками, бо я собі в голові думала, що то одне і те саме. Отже, ось це писанка. Писанка виконана за допомогою писачка. І тут є дуже багато різних візерунків. Також використовують е, віск, обов'язковий атрибут. І, до речі, писанки дуже відрізняються від регіону. І у кожного символа є своє значення. Я, наприклад, купила цю писанку того року на Пасху, і мені жіночка сказала, тут є риба, значить, будеш вагітна. Я така думаю, окей, окей. А тепер у нас крашенка. Крашенка – це прості фарбовані яйця. Вони можуть бути з візерунком, а можуть бути без. А ми сьогодні з вами будемо робити і то, і то. Ще, до речі, в мене є така традиція в сім'ї, ми завжди б'ємося пасхальними яйцями. Отако, яке яйце тріскає, той е, Валера. До речі, хто не знав, то в Україні є музей писанки. Знаходиться у місті Коломия. Там здоровенна отака писанка. І ще хто не знав, то Христя Жук колись жила в Коломиї, вчилася в другій школі в першому Б класі і ніколи не була в музеї писанки, бо тоді його ще не було. Але обіцяю перед всіма вами, глядачі, що обов'язково поїду в музей писанки і знімлю звідти крутезний випуск. І вам рекомендую. Так, розповідаю вам про інструменти, які я придбала для писанкарства. У мене є три види різних писачків. Один якийсь дуже модний, лакшері, він навіть є ось такою от штучкою для чищення віску.
Є от така річ, це для того, щоб ставити крапочки. Чікс. Звісно, є віск, свічка, яйця. Рекомендую одразу брати білі, тому що я спочатку взяла такі, не знала, і тут мені пані оператор підказала, що краще білі. А що я ще взяла? Звісно, я взяла барвники, дуже різні. Є у мене такі звичайні дешеві, не знаю, напевно, п'ятнадцять гривень коштують. І другі, це мені продавщиця порадила, якісь американські. Написано Made in ю ес ей. Ще якісь мені дали, отож, дуже якісь дуже модні. Не знаю, буду пробувати, дивитися, в чому різниця. А загалом все своє життя, то я ото купляла отакі наклейки пластикові і просто опускала їх у воду гарячу, і вони клеїлись до яйця. І знаєте, теж було непогано. Як видути куряче яйце для писанки? Я для цього зайшла в аптеку, купила отаке, я не знаю, хай буде маленька клізма, шприци, угу. І голку для системи, таку велику систему, вірніше. Також взяла, купила яйця, помила, мийте яйця. Я знаю, що всі люди діляться в світі на дві категорії, хто миє яйця, хто не миє яйця. Мийте яйця. І ми ставимо тут такий хрестик, де будемо робити прокол. Чікс і знизу. Плюс-мінус. Будемо зараз пробувати видувати яйця. Я беру таку голку для системи, там, де я собі помітила місце для проколу, беру собі легенько і такими круговими обертами, знаєте, як оце дрелю, коротше. Я вам скажу так, в мене перше яйце <laughs> за кадром вже не вийшло. Бляха. І це друге яйце. О, прийшов процес. Бачите, я не бачу. Пішов процес. Чікс. Це дуже ніжно, дуже акуратно. Так, о. Важливо це робити акуратно для того, щоб яйце не трісло. І проколюємо з другого боку. Зараз ми беремо і яйце, отако дуже сильно збиваємо, для того, щоб потім нам було його легше видувати. Я його тако розбиваю, калашмачу собі. О. І для того, щоб його видути, в мене є два пристрої. Маленька така клізма. І друге це шприц. І я буду просто напором повітря намагатися його спонукати видутися. Давайте подивимося. Щось нічого не йде. А ні, крапелька йде. Це треба бути дуже терплячим, я вам скажу. Давай, жовток, you can do it. Тільки не лопни.
Так, друзі, шановні, кому треба яйця на Пасху, пишіть в Директ Христі Жук, і на наступний рік я вам зроблю. Це буде дуже дорого, як там люди люблять казати, за всі гроші світу. Але то буде це фірмове яйце від Христини Жук. Так, тепер нам треба промити ті яйця. Для цього ми беремо шприц і набираємо туди водички. Слухайте, я в шоці, це лікарі такі, як це взагалі набирати? Це так важко. І собі лию у середину, а з другого боку воно, по ідеї, має виходити. Чи є у вас ці планшети, що кропива на них ставиться?
Але акуратно, щоб не
Як там гарантію може дати лише Бог.
Зрані йду до церкви.
О, все, файно, протерли собі оцетом. І можемо нарешті підходити до початку малювання. Зараз простим олівцем розмальовую лінії, по яких будемо наносити віск. Я спочатку поділила яйце на два, тобто от, отак. Наші предки, до речі, теж це ділили і вважали це не випадковим, що означає два різних світи. Один земний, а другий неземний. І зараз ми ще ділимо на чотири. А чотири сторони це означало хрест або чотири сторони світу. І по цих лініях будемо потім проходитися воском і чи віском, і писачком. Зараз мені почнуть хейтери писати в коментарях: не віском, а воском! Далі я беру віск і собі тако можна пальцями дерти, можна собі скребти. І сюди запихаю в писачок. Потім ставлю до свічечки. Він собі тане і малюю, промальовую свої лінії. У мене, до речі, дуже гарний писачок попався, якийсь мажорний, дуже гарно все робить. Одразу тече. Другий етап – це ми дістаємо наші крашанки і ті елементи, які ми хочемо, щоб вони були, наприклад, як у мене, зеленого кольору, то ми їх зафарбовуємо віском, воском, і вони такими і залишаться. Бо у мене реально мозок зламався, поки я це все поняла, як робити.
Я вирішила, що в мене буде три кольори, це максимум на ці мої перші яйця, для того, щоб не сказитися. Але я вам скажу, якщо ви вирішите це робити, то наберіться терпіння. Попереднє яйце ми собі взяли і змили під холодною водою, для того, щоб воно трошки зменшило колір. Подивимося, що вийде, бо я не знаю. І зараз опускаємо в наступний колір червоний. Колір цей червоний дуже класний. І ще хочу сказати, що я взяла деякі фарби дешевші, деякі дорогі. Зараз фарбую цими дорогими. І ефект дуже-дуже хороший, тому що коли фарбуєш дешевими, то там такі, типу, знаєте, як оце розводи залишаються, а тут все фарба лягає дуже рівно. Це красиво. Після того, як ми опалили на свічці, у нас вийшли ось такі писанки. Пишіть у коментарях, як вам. Це моя перша писанка у житті, і зробила її в тридцять років. Не відкладайте навчання і українські традиції аж на так довго, тому рекомендую вам спробувати удома. І також хочу ще розповісти про натуральні барвники, які можна використовувати для крашанок і для писанок. Як робити драконячі яйця? Друзі, це просто топ. Вчора облазила всі магазини, щоб знайти собі чай каркаде. Отже, берете чай каркаде сімдесят грам, доводите його до кипіння, наливаєте туди трішки оцту і ставите туди заздалегідь зварені яйця. Потім ставите це все щастя в холодильник на вісім годин і пильнуйте так, щоб чай каркаде накрив яйця. І це просто, чесно, нереальний космос. Ви просто гляньте, це кайф, яка краса. А ми ще потім будемо золотком посипати. Не перемикайтеся. Так, витягнули яйця і далі будемо робити з них золоті драконячі яйця. Вони вийшли в мене просто офігенські, рекомендую брати білі. А що для цього мені потрібно? Це звичайний клей П В А, яйця, такий ось пензлик і поталь. Простими словами, золотко, але в магазині кажіть поталь, бо золотко це я. <laughs> Беремо зараз клей і наносимо зовсім небагато, нерівномірно по поверхні якогось одного яєчка. Так, чи десь трошки тут, десь трошки тут. Собі. Ось і все, нормально. Небагато. Good. Так, на місця з клеєм наношу поталь і отако пензликом собі розмазую. О, бачите, воно все зайве відлітає.
І так залишається собі трошки, де потрібно. Дуже гарно. Справжні драконячі яйця. Ну, ці яйця — це просто скарб. Хоча можна сказати, що зараз в магазині будь-які яйця — це скарб. <laughs> Ось, бачите, як виходить? Прикольно. По натуральних барвниках перше, що ми використали, це чай каркаде. сімдесят грам, пам'ятаєте? Також класно фарбує буряк, лушпиння цибулі і куркума. Ну що, подивимося тепер до нашої пасочки. Так, ось така у нас вийшла пасочка. Вона не горіла, вона шоколадна. Я спеціально купила шоколадну, щоб якби вона згоріла, то ніхто би не помітив. Ну що, буду зараз пробувати шматочок. До речі, я читала, що за традицією в Україні не робили от цю глазурку. Ну, нормально. Я вам скажу так, я насправді думала, що в мене взагалі нічого не вийде, тому купила паску, щоб потім показати, що я її спекла. Але ця нормальна, ну, типу, їстівна, ну, хелсі паска. Веселої паски, смачної ковбаски. Підписуйтеся на Христю Жук, обов'язково залишайте коментарі, ставте дзвіночок, далі буде багато цікавого.